Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні ми мали вирушати за нашим класичним маршрутом до ресторану домашньої кухні, який знаходиться у селі Іванівка, що біля міста Узин. За нашим добрим звичаєм на комплексні обіди, де перше, друге та компот, компот обов'язково, коштують зараз сто двадцять гривень. І це все виключно домашні продукти та приготування. Але зробивши організаційні висновки з останніх двох турів, цього разу я напередодні зателефонував. І не даремно, бо з'ясували, що вони не працюють у неділю у зв'язку з бенкетом. Тому, оперативно загугливши, а в нашому випадку загастривши, вибір пав на перший погляд скромний заклад з не дуже високим рейтингом та сумнівними відгуками, який в подальшому виявився ресторанно-готельним комплексом з банним двором та приємно здивував своїм масштабом, ландшафтним дизайном, сервісом, кухнею та цінами. Але про все по порядку. Маршрут був, маршрут було прокладено виключно другорядними дорогами в обхід всіх головних магістралей. Оскільки це вже далеко не перша поїздка, сюрпризів не сталося. Дорога з минулого сезону не зіпсувалась, і з крейсером дев'яносто сто ми причудово котнули до Узина. Поїхали!
Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І так, сьогодні п'ятнадцяте червня, сьогодні у нас черговий мотогастротур без пляжингу, без пляжингу. І сьогодні ми знаходимося у славному місті Узин. Узин. Ми приїхали в саме центр, прям центральна площа. От. І зараз ми завітали до такого цікавого місця, як кафе-бар «Vino Grad». От. Ось ми припаркували нашу кіноту. Підемте подивимося, як, як вони тут і що. Так, маємо. Є от така от літня тераса. Так. Можна тут, о, заходимо. Так, об'яви. О, вакансії є, Wi-Fi в них є. Так. Це вбиральні тут. Ось, заходимо до внутрішнього приміщення. Так, ось. Так. Це у них бар. Будемо. Менюшку ми вже взяли. Підемо замовлення робити. Так, тут темно, інтимно. Опа. Так. Але в них є така цікавинка, як то задній двір. Англійською буде backyard. О.
Пам-парам-пам. Так. Так, таке все. Все таке зелене в них. Таке ще причепурненьке. О, дивіться, яка краса, а? Ви тільки подивіться, яка в них тут краса. Як ви вважаєте, доріжка така нерівна, тому що п'яні клали, чи, так це, чи це так треба? Євген, скажи, будь ласка, чому доріжка нерівна? Це тому, що якісь п'яні клали, як ти вважаєш?
Пьяным ходить удобно было.
А, во для чого, це все продумано, щоб вам було ходити зручніше. Так. Ну ось, дивіться, у них тут літня тераса є. О, подивіться. Дивіться, як все в них такі всілякі гарненькі в них. От міні-дендропарк. Там бачите кактуса, то, то агава, блакитна агава. З нею тут прямо роблять на місці текілу. Ось так. Дивіться. Все так причудово, все зелененьке, такі кущики такі. Дивіться, о! Яка така зелена огорожа. Як гарненько все пострижено. Ну. І дивіться, що в них є. В них є банний двір. Тобто, коли вас посилають в баню, то треба йти сюди, а не ображатися. Так, підемо далі. Підемо далі, подивимося. О, дивіться, в них тут що, можна назвати це літня резиденція. Я вже... О, реклама. Це дошка, дошка оголошень, мабуть. Так. Опачки, такий балкончик. Так, о, яка краса для контенту. Тут дівчатам, мабуть, сподобається, маленьким діткам буде цікаво. О, дивіться, це блакитна агава. От, з неї самогон варять мексиканський. Так, підемо далі. Так, хлопці влаштувались, вивчають меню. Хлопці, ви, ви вже зробили свій вибір?
Да.
Молодці. А я, а я хожу, хожу голодний, контент пілю. Отак от. Все, за, все заради вас. Тут дивіться, скільки тут приміщень. Ого. Оце, а це от банний комплекс. Підемте подивимося. Тільки подивіться, як в них тут прикольно. Там навіть така галявинка. Галявинка, так. Підемте подивимося, що вони тут є. Так. Я так маю підозру, що це якийсь, можливо, навіть отель. Гот, готель. Так.
Да, так от з розмахом вони тут влаштувалися, так би мовити. Ой, який сьогодні пригарнючий день, хлопці. Блін, сонечко, так не, ще не, не спекотно. Десь температура градусів двадцять. О, все ми зійшли. Ох ти, йошкін кот. О, ви подивіться, що тут є! Хлопці і дівчата. У нас же ж тут ви тільки гляньте, що я знайшов. Зараз будемо піляти контент окремий. Оце така от штукенція. Па-бам! Так. Ха. Прикольно. Так, поки що пауза. А. О, дивіться. У нас тут. Ге-ге-ге. О, злякався. Хряці шмиганули, все. Все. Андрій всіх помірив. Хто молодець? Я молодець. Так, давайте подивимося, що... Так, заходимо у, у літню, літню резиденцію. Так. Маленькі домики. Хлопчиків і дівчаток. Вау. Такі от часи. Так, вау. Одна, дивіться, одна зала. Мабуть, хтось вчора все-таки, все ж таки, де тут світло? Світло, виходи, немає світла. Так, ну, коротше, от така зала тут в них є. Підемо далі. Так, дивіться. Тільки подивіться. Тут можна в хованки грати. Опа. Всім привіт. Па-бам. Пам-пам. Такс. От такий гарненький балкончик, але тут зачинено. На жаль. Ну, такий з нього вид, вигляд. Опа. Америка, Європа. Підемо далі. Так. Контент-мейкер. Ё-моё. Ну-ка так. Ну, тут, мабуть, нічого цікавого немає. Або є. Блін, є. На жаль, тут світло не вмикається. Коротше, тут ще барна стійка є.
Щось липке розлили. Так, підемо заказ зробимо. Так, душніли, душніли, е?
Душніло оператор.
Так. Сергійко. Крем-суп грибний, мабуть.
Тремя точками.
Андрійко. Солянку.
Это как когда-то
Влад. Борщець зі шматочком м'язка.
Чего-то внутри.
Але, на жаль, тут у них чомусь в комплекті не йде сальце, цибулька. А Євген завжди, він, він нас, Євген у нас спортсмен.
У Євгена нема грошей.
Євген спортсмен, вон, каву і тут без цукру.
Пацаны могли бы скинуться.
Е, все.
Єнот заправить.
Поїхали! Він сказав, поїхали і запив кохвой. Так. Так, ну Євген, як завжди, приїхав двісті, сто п'ятдесят кілометрів, щоб поїсти звичайної картоплі фрі з кек-, кекч-, кекчуком. З кекчуком.
То не звичайна, то у- узінська.
Та такий от у нас Є-, Євген в нас не гурман, я вважаю. Євген спортсмен.
Согласен. С котлетой, да?
Так, ми, як гарні хлопчики, перше все з'їли. От, тарелки чистенькі здали. Тепер переходимо до другого. Так, а ну, Сергій повідомляє, що в себе?
Що це у нас деруни з грибами і шкварками і зі сметаною.
І щ-, ще й в глечику, бля. Так, а я щось лоханувся трошки, взяв також діруни. Ну, якось у Сергія діруни набагато цікавіше мені, як на мене. Так, а ну, Влад, та ти що? От під це, під це блюдо тут, тут, тут треба тільки, тільки пляшку треба.
Слюна течет, смотри. <laughs> Слюна течет.
Тільки пляшку треба.
Только, только с узваром, да? Они киношку смотрят.
Оба.
Ну, заодно и посмотрели, что, о чем чувак переписывался.
Отак.
Під'їхала їжа нарешті.
Да. Так, ну, Євген так, сьогодні по салатику, то по одній простій причині, тому що просто немає бургерів. А так би це був, це був би бургер.
Бургер.
І так, сьогодні був той рідкісний випадок, коли обраний майже навмання заклад з неоднозначною репутацією дуже приємно здивував своєю гостинністю, цікавинками та враженнями. Все було дуже смачно, швидко, естетично та за абсолютно гуманні гроші. Трошки відпочивши у затінку після щільного обіду, ми майнули через Кагарлик, Ржищів, Українку по дамбі до Києва. Дорожнє покриття скрізь дозволяло тримати крейсер дев'яносто сто, погода також не підвела, хоча ми зацепили декілька краплин. Над цим, на цьому всім дякую, до нових зустрічей. Усі посилання на маршрут та гастропідстопи залишаю в описі під відео. Па-па, мої любі підписники!